Привіт усім! Сьогодні приготуємо малосольні кабачки. Якраз літо, сезон кабачків почався. От, і хочеться такого цікавого рецепту з кабачків. Хто ще не пробував, спробуйте. От для цього ми беремо один кабачок невеличкий, також один огірок, щоб додати пікантного такого цікавого смаку. От, розріжемо його на невеличкі шматочки. І також наш огірок перекладемо разом з кабачком, перекладемо в пакетик. І також додамо після цього сіль. От ми переклали в пакетик. Тепер додамо подрібнений кріп, пару зубчиків чеснику подрібненого, а також сіль, чесник. Зав'яжемо наш пакетик. Все добре перемішаємо і поставимо цю консистенцію на 4 години в холодильник. І через 4 години буде у нас чудові малосольні огірки разом з кабачками. От так, такий чудовий рецепт на літо, швидкий. Зранці ви таку процедуру зробили легко, і вже на обід у вас готовий салат з чудових кабачків. Усім дякую за лайки, підписку, коменти. До зустрічі в нових відео. До зустрічі. Пока-пока. Отакі чудові кабачки з огірками вийшли у нас через 4 години маринування. Спробуємо тепер, які вони у нас на смак разом з вами. Буде цікаво. Смак просто неперевершений. Чудовий кабачок. Готовий повністю. Тепер спробуємо огірок.
Огірок взагалі найкращий. Тобто все. Цьому рецепту я ставлю клас. Усім рекомендую. Чудовий, просто клас.